Хто буде правити світом після розвалу старої системи? Як в цифрову епоху змінюється влада? Друзі, сьогодні про це і не тільки будемо говорити в цьому відео. Запрошую вас до дискусії. Що маємо ми знати, щоб бути свідомо активними? І дам вам п'ять важливих правил нової реальності, які вам допоможуть бути на плаву. І так, коротко розкрию вам ключову тему сьогодні, і потім розповім, що це значить для нас. Що нам чекати взагалі від такої інформації, яку ви сьогодні почуєте. Тобто, зміна йде від капіталізму до інформатизму. Змінюється епоха, і в цьому періоді ми з вами спостерігаємо саме такі речі. Це досить непросто зрозуміти, як в цифрову епоху змінюється влада, цінності та структура суспільства нашого, де ми з вами всі перебуваємо. І так, перехід від капіталізму до інформатизму. Що це взагалі таке, як воно виглядає? Який формується зараз новий клас, який цим всім керує? Я вам скажу, як він називається. Він називається нетократи. Нетократи – це ті, хто вміють володіти, контролювати та формату-, форматувати і формувати інформаційні мережі. Вони мають доступ до знань, мають вплив на комунікації і управляють увагою людей. На противагу їм з'являється також консюмтаріат – маса споживачів, які не створюють знань, а тільки споживають їхній контент, тобто контент тих, хто, хто його створює. Ці такі тер-, термінології, ці назви я взяла з книги, яка так і називається «Нетократія». Автором її є Олександр Барт і також Ян Зондерквіст. Ця книга писалася років тридцять тому, але сьогодні гарно видно, як це все вже розкладається в нашу, в наш час і як воно на нас з вами впливає. Так от, друзі, що цікаво усвідомити, що влада переміщується з інституцій у мережі. Правильно? Відчувається. Тобто влада більше не концентрується лише в руках держав або корпорацій. Вона розпорошена між людьми і спільнотами, які вміють будувати мережі та управляти інформативними потоками. І як ці знання уже зараз працюють?
Відчуйте, ми вже бачимо, що ці ідеї стали реальністю. Це факти. Я на собі також це відчуваю дуже добре. Великі соцмережі і платформи, такі як Meta, Google, X, управляють нашою увагою і поведінкою. Погодьтеся, що це так і є. Влада блогерів, лідерів думок, інфлюенсерів – це є саме нетократи нового часу. Відчуйте цей потік думок, який я зараз вам доношу, бо це є фактами, в яких ми зараз з вами перебуваємо. Так от, традиційні ієрархії, які будувалися століттями, друзі, а це, наприклад, робота, так, освіта, уряди. Це все зараз поступово витісняється горизонтальними мережами. Тобто люди входять в ці мережі як спільноти, створюють кооперативи, децентралізовані автономні організації. І ви вже бачите, що вони реально і швидко зараз створюються. До речі, також мій канал, який ви зараз ось дивитесь, він є також неповторним за контентом, тому що він створений власно мною особисто, і тут витримуються всі принципи нового часу. І вони поєднані в структуру багатовимірного пізнання, тобто як людини нової реальності. Тому приєднуйтесь до нашої спільноти, будь ласка, і заходьте в цей простір свободних, свідомих людей. Підписуйтесь, ставайте спонсорами, пишіть конструктивні коментарі, і ми з вами ще дуже багато цікавих речей розкриємо разом. І, до речі, програми, які я створюю саме на моєму каналі, і програми навчальні, які я викладаю в своїй школі Вищої інтеграції людини, вони розкривають таке багатовимірне сприйняття себе як людину нової реальності, тому що вони інтегровано розкривають саме інтелект, логіку, енергії душі, енергії духа і логіку. Абсолютно чітко виводять на логічне до завершення будь-чого, чого ми з вами торкаємося. І зараз, знаєте, є такі глибокі відчуття процесів, які єднаються в нас усіх. І ми це також відчуваємо тут разом, коли ми перебуваємо от в такому полі інформативному, де ось так от течуть такі знання. І коли ви розкриваєте свою природну силу, саме ось в такому форматі, ви виходите на що? На цілісність. Ви виходите на цілісність, і всі сфери вашого життя трансформуються у відповідності до рівня вашої свідомості. Так що я знаю, що я роблю, я роблю це не просто так. Підключайтеся. І знаєте, чому саме це спрацює зараз правильно для кожного? Тому що от ким би ви не були за спеціальністю, яким би рівнем ви себе ем, розкриття особистості, там, свідомості, професіоналізму ви себе не вважали, все ж таки знання, яке відповідає законам нової реальності і пере-, і перепрограмовує вашу свідомість під новий формат існування в нашому світі, розтікається на всі сфери вашого життя автоматично, коли ви розумієте, як зараз керується світ. Так от, як це може проявитися в майбутньому для всіх нас, ця інформація про нетократію, про перехід від, е, наприклад, комунізму <laughs> до інформатизму? Зараз, друзі, ми з вами стоїмо на межі ще більшої, глибшої трансформації. Це епоха штучного інтелекту, це епоха метасвітів, епоха вебів. І що це означає? Нетократи стають сильнішими. Ті, хто вміють створювати, керувати, управляти потоками інформації, задають тренди і формують цінності. Для таких людей правила гри, оточення, чистота простору та вузьке коло споріднених по світогляду людей, воно має більшу цінність, ніж гонитва за наживою. Вони гравці нового формату. Їхній внутрішній світ вже сформувався так, що вони його відчувають і цінують. А зовні просто користуються простором для реалізації своїх планів і цілей. Люди, які не навчилися усвідомлено працювати зі своєю увагою, потрапляють у консюмтаріат. Нескінченне споживання контенту без створення цінностей. І ви також бачите і спостерігаєте, зараз таких людей дійсно дуже багато. Спільноти майбутнього, що це таке? Це не лише соцмережі, це розумні мережі, це децентралізовані платформи, колективи за інтересами, які мають власні правила і навіть власні валюти. Хто питав у мене за те, чи будуть ходити цифрові гроші, вони вже ходять, вони вже створюються. Так от, друзі, я зараз говорю вам ще тих п'ять правил, які точно відмітять для вас цінні речі. Що ви маєте зараз усвідомити? Кожен з вас в цьому світі, який нам проявлюється саме таким чином, саме в такому цифровому форматі. До речі, моє відео, яке я писала, там прямий етер вела, про те, як на дітей впливає ця інформація, ці соцмережі, будь ласка, кому цікаво, гляньте. Чому я пов'язую напряму це з енергіями серця, душі, з відчуттями. Це дуже цікаве, цікаве дослідження. І сьогодні просто я його як додаю ще до того всього, просто акцентую на тому, що є дуже такі цінні правила, які ми маємо знати, щоб встояти в цьому світі.
Що означає для людини сьогодні епоха нетократії, епоха інформатизму? Щоб в ній стояти, перше, що ви, кожен з вас маєте зрозуміти, що головний ресурс – це твоя увага. І якщо ти вмієш її фокусувати, ти маєш владу у своєму світі. А свій світ, друзі, так як ми знаємо, це внутрішній світ. Правильно? Ти є господарем свого внутрішнього світу. Якщо ти вмієш фокусувати свою увагу, то ти дієш правильно. Друге. Вчися створювати власні мережі, спільноти, аудиторії, проекти, притримуючись тих законів, які зараз у нас проявлюються в нашому полі існування. Третє. Стань творцем інформації, тому що саме автори, куратори, аналітики, вони формують те, що споживають інші. Це також дуже цікаво. І ще четверте правило. Будь гнучким. Світ мереж швидко змінюється. Важливо вміти адаптуватися і знаходити своє місце в нових екосистемах. І це відбувається, друзі, повсемісно. Це світове переформатування зараз іде. В епоху змін, в яких ми перебуваємо, ще варто знати одну дуже важливу річ, і це буде п'яте правило, яке також розкриє ще більше для вас е, такого, знаєте, поглибленого бачення. Теперішній перехід, який ми можемо назвати квантовим переходом. Теперішній перехід, перехід із епохи в епоху, як він проливається, як він, як він зараз взагалі для нас проявлюється. Це не тільки про технології, друзі. Це і про духовність, і про цінності. І сьогодні ми бачимо, що нові мережі тримаються саме на довірі, на автентичності, на високій усвідомленості, тому що світ спонукає до цього все більше і більше. Все те, що не відповідає цим основним правилам і законам, в яких ми перебуваємо зараз всі разом, воно буде, як знаєте, як сміття десь. Воно буде ще там, але весь час буде його, можливо, в один період дуже багато, так як зараз це все пішло ось так, от, так? А потім воно все буде просіюватися, просіюватися, і все одно вийде на ось ці саме екосистеми. Навіть сприйнятті інформації, я в цьому впевнена. Я дійсно впевнена. І я вважаю, що варто встояти в цих, саме в цих позиціях, на цих о, о, знаєте, як базу брати саме ці закони. Так от сьогодні ми бачимо, що дійсно так і відбувається. Так от, друзі, нетократи майбутнього – це ті, хто не просто володіє інформацією. Новий світ почався, друзі. А той, хто вміє творити середовище, де люди ростуть і зростають разом, розширюють свою свідомість і спільно створюють реальність, в якій вони існують. Так от, мій канал саме для таких людей. Я дуже рада, що ви зі мною тут. Я рада, що ви відчуваєте також ці процеси. Я знаю, що зі мною завжди мудрі неповторні люди, які розкривають свої глибини, і вони завжди в тренді. Я надію, що вам була корисна ця інформація. Поставте, будь ласка, вподобаєчку, розповсюджуйте мої відео, приходьте на наступні відео, і ми з вами знов зайдемо в якусь дуже цікаву глибину, з якої виросте нове світобачення і розкриється, і роздільється на всі сфери нашого з вами життя. Кожен для себе. Всього вам найкращого, миру вам і любові в серці. До побачення!